Уявіть, що весь світ – це лише частина безмежного океану. У ньому є все – хвилі, течії, риби, але все це лише прояви. А ось дао – це і є сам океан, глибинна основа, з якої виникає все інше. Його неможливо побачити чи описати, бо у дао немає форми, кольору чи запаху. Саме тому Лао-цзи говорив: дао, яке можна описати, не є справжнім дао. Сьогодні я заварила собі ароматний зелений чай, бо тема нашої розмови – це філософія даосизму. Ми збираємось зануритися в його основи, розібрати ключові ідеї, а також подумати над тим, як застосувати їх у нашому сучасному житті. Випуск, я сподіваюсь, буде цікавим, тож влаштовуйтесь зручніше і почнемо з витоків. Даосизм – це давня китайська філософія про гармонію людини зі світом та природою. Його витоки сягають шостого-сьомого століть до нашої ери, а головними фігурами вважають мудреця Лао-цзи, автора Дао Де Цзін, і чжуан-цзи. Це вчення про життя в гармонії з природою, уміння діяти легко та без зайвого опору, знаходити баланс у всьому. Воно вчить нас, що справжня сила не у контролі, а у вмінні йти разом з течією життя. І тут виникає головне питання: що ж це за невидимий шлях, якому потрібно слідувати? І саме про це нам збирається повідати головна концепція даосизму. Дао – це не Бог-творець у релігійному розумінні. Воно не має свідомості, не дає заповідей і, звісно, не карає. Дао – це закон природи, вічна і незмінна сила, що керує всім. Це як гравітація, що діє завжди, чи як зміна пір року, що відбувається незалежно від наших бажань. Це шлях найменшого опору, шлях гармонії та спокою. Даосизм вчить, що ми, люди, віддалилися від цього шляху, створюючи штучні правила, бажання та амбіції. Ми намагаємось пливсти проти течії, витрачаючи на це все всю свою енергію. Саме через це і виникають розчарування та страждання. Жити згідно з дао означає плисти за течією. У цьому немає пасивності, а навпаки, це все про мудрість. Це розуміння того, що всьому свій час, усьому своє місце. Це означає діяти в гармонії з природними ритмами життя, а не намагатися їх підкорити. Правила віддаляють нас від дао, адже вони є штучними конструкціями, які були створені людьми. Вони не є частиною природного порядку речей. Даоська філософія стверджує, що справжня гармонія знаходиться у вільному потоці, а правила обмежують цей потік, створюючи напругу та конфлікти. Коли хтось порушує наші правила, ми починаємо злитися. Виникає внутрішня боротьба, яка суперечить головному принципу даосизму – принципу у-вей.
Якщо вам подобається тема філософії і ви хочете бачити більше схожих відео, то прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал. Я буду дуже вдячна і на каналі багато цікавої інформації. Дякую! У-вей нічого не робить, але нічого не лишається незробленим.
У-вей – це дія без примусу, тобто коли ти робиш щось від себе і легко, у згоді зі своїм внутрішнім станом, характером та обставинами, а не всупереч їм.
На перший погляд термін перекладається як недіяння та бездіяльність, яка може бути закликом до пасивності чи лінощів. Однак це глибоко помилкове сприйняття. У-вей – це вміння робити все без надмірних зусиль чи опору, дозволяючи подіям розгортатися органічно. Це стан, де ми стаємо беззусильними, а ефективність досягається не через боротьбу, а через інтуїтивне злиття з потоком. Основними ознаками у-вей є: перше – дія, що не суперечить дао. Це найвища форма порядку, коли все відбувається легко і природно. Подібно до води, що огортає камінь і знаходить свій шлях, у-вей дозволяє досягти великого без тяжких старань. Друге – відсутність надмірних зусиль. У даосизмі немає боротьби та надмірних напружень. Замість того, щоб битися головою об стіну, китайська філософія вчить нас шукати двері у адаптації, а це наступна ознака. Третє – гнучкість та адаптивність. У-вей пропагує бути гнучкими, як вітер, і адаптивними, як вода. Це про вміння змінюватися, дивлячись на обставини, а не намагатися змінити обставини під себе. Таким чином ми уникаємо надмірних очікувань і не засмучуємося, коли речі йдуть не за нашим планом. Але як досягнути цієї гармонії? Як розрізнити, коли потрібно рухатися, а коли варто залишитися в спокої? Тут нам на допомогу приходить ще одна ключова концепція даосизму – інь і ян. Вони пояснюють, як все у нашому світі взаємодоповнює один одного та взаємодіє. Цей символ, який ви, напевно, дуже багато разів бачили, не є просто половинками чорного та білого. Це усвідомлення того, що світ складається з протилежних, але доповнюючих один одного сил. По головним принципам даосизму одне не може існувати без іншого. Ми не можемо мати лише світло, бо без темряви не зрозуміємо його цінності. Проблема виникає, коли ми намагаємось мати лише одну сторону. Порушення балансу відбувається, коли ми хочемо тільки радості і втікаємо від смутку, хочемо тільки успіху і відкидаємо поразки. Але життя не працює за цими правилами. Спочатку це може здатися чудовим – світло, тепло, енергія, але згодом ви зрозумієте, що без ночі немає відпочинку та немає відновлення. Те саме у стосунках, у роботі та в нашому внутрішньому світі. Символ інь і ян нагадує, що у найтемнішій точці ночі вже народжується перший промінь світанку, і у найяскравішому сонячному дні завжди є місце тіні. Це не боротьба добра і зла, як іноді помилково можуть вважати, а танець двох сил, які дозволяють нам віднайти гармонію і відшукати власний шлях у цьому житті. Стати даосом – це не про те, щоб набути нових навичок, а про те, щоб відпустити все, що заважає нам бути собою. І тут є декілька підходів, які можуть вам допомогти. Даосизм – це не філософія крайнощів. Він не закликає нас до повного відлюдництва або, навпаки, до метушні. Він вчить знаходити саме той серединний шлях, який і є балансом та гармонією. Пошук цього шляху – це постійний рух між активністю і спокоєм, між зусиллям і недіянням, між роботою та відпочинком. Замість того, щоб кидатися від однієї крайності до іншої, даос навчається перебувати в центрі, де ці дві сили зливаються в одне. Уявіть, що ви йдете по натягнутому канату. Спроба сильно нахилитися в один бік призведе до падіння, як і спроба нахилитися в інший. Мудрість у тому, щоб знайти той самий ідеальний, ледь помітний баланс. Цей баланс і є дао. Він проявляється в інь і ян, де все має свою протилежність. Це шлях не боротьби, а прийняття, шлях усвідомленого життя, де ми знаходимо спокій, перебуваючи в потоці. У-вей – це не нічого не робити, а саме не робити зайвого. Це мистецтво діяти, витрачаючи мінімум сил та енергії. Наприклад, якщо виникає проблема, замість того, щоб панікувати і хаотично діяти, даос спочатку спостерігає. Він запитує себе, що найлегше зробити в цій ситуації. У-вей – це про те, що менше – це і є більше. Замість того, щоб брати на себе десять проєктів одночасно і вигорати, даос зосереджується на одному, найважливішому завданні. Він не бореться з хаосом, а знаходить у ньому свій власний спокійний центр, звідки він і діє. Це мистецтво дозволяє нам досягти великих результатів без зайвих зусиль, зберігаючи енергію для справді важливих речей. Сучасний світ нав'язує нам думку, що щастя можна досягнути лише у кількості, але даосизм має свою точку зору. Мудрість у простоті. Простота – це свобода від зайвого, від зайвих речей, зайвих думок, зайвих зобов'язань. Коли ми спрощуємо своє життя, ми створюємо простір для того, щоб почути свій внутрішній голос, який і є нашим справжнім дао. Це процес повернення до природного шляху, який був з нами до того, як ми почали боротися, контролювати та ускладнювати власне життя.
Дао – це невидимий, але всеохопний закон, який керує всім. А у-вей вчить нас діяти легко, без примусу і постійно слухати своє внутрішнє я. Тож дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, що тема була вам цікава, і якщо це дійсно так, то прошу вас написати у коментарях. Буду рада почитати ваші думки і чи сподобалась вам ця філософія. І до зустрічі у нових розмовах про важливе.